Всім миру і добра. Читаємо двадцять третю главу четвертої книги Царів або Царств. І послав цар, і зібрали до нього всіх старішин Іуди та Єрусалима. І пішов цар у дім Господній, і всі юдеї, і всі жителі Єрусалима з ним, і священики, і пророки, і весь народ, від малого до великого, і прочитав, щоб чули вони всі слова книги Завіту, знайденої в домі Господньому. Дуже важливо навчатися закону Божого, і без цього не може бути. Сьогодні у цій главі ми прочитаємо, як виявиться одна із великих прогалин у служінні Господу за весь період царів. Зараз ми прочитаємо це, але спочатку дочитаємо початок глави. Потім став цар на підвищене місце й уклав перед лицем Господнім завіт, іти слідом Господа і дотримуватися заповідей Його і откровень Його, і уставів Його від усього серця, від усієї душі, щоб виконати слова завіту цього, написаного в книзі цій. І весь народ вступив у завіт. І далі тут розповідається з четвертого стиха і по двадцятий про те, як цар Осія знищує ідолів, капища, як знищує ці висоти. І ми це з вами читати не будемо, а зараз от прочитаємо дуже важливий момент у цій главі. Отже, двадцять перший стих і далі по тексту. «І повелів цар усьому народу, сказавши, звершіть Пасху Господу Богу нашому, як написано в цій книзі Завіту, тому що не була звершена така Пасха від днів суддів, які судили Ізраїля, і в усі дні царів ізраїльських і царів юдейських». Оце так. Виявляється, що з періоду суддів, коли повстали царі, і до царя Осії ні одного разу ніхто не звершував Пасху. А це ж закон, який зобов'язував це робити. Найперше вони повинні були святкувати Пасху Господню. І в законі сказано, нехай батько навчить сина, нехай розкаже, так прямо написано за Пасху. Там не сказано, там захоче чи не схоче вчитися син, нехай батько навчить сина. І це в них було найперше пам'ятати про вихід з єгипетського полону. І це був прообраз Пасхи Новозавітньої.
І тому це було найголовніше свято у старому заповіті. І з часу появи царів і до Осії Пасху не святкували. Що ж сталося? А Господь попереджав, а Господь застерігав, що як прийде цар, то він буде займатися собою більше. Ось і збувається завжди на Слово Боже все виходить. Так як ото батько в сім'ї як скаже, а не послухають, а все одно потім вийде на батьківське слово. Так само і тут, а Господь попереджав. Виявляється, що навіть за царя Давида не святкували Пасхи, за царя Соломона і за інших царів, царі Езекіїв, теж не святкували Пасхи Господньої. Тому що царі були зайняті своїми проблемами або взагалі забували Бога. Також, передбачаючи, Господь знав, що рано чи пізно той народ хоч, захоче отримати собі царя, як в інших народів. І тому ще раніше, до появи тих царів, у законі Мойсеєвому було прописано, що цар, коли заходить на свій престол, він зобов'язаний переписати п'ятикнижжя Мойсея. Якщо ти перепишеш, то ти будеш і пам'ятати цей закон. Видно, вони ніхто цього не робили. Були зайняті інші, іншими справами. То війни, то ще щось, то внутрішні якісь там непорозуміння, а то взагалі, як вже ми сказали, забували про Бога. Ось вам бачите, як все, як все насправді було, як ми кажемо, запущено в духовному плані, що за стільки часу ні разу не звершилася Пасха Господня. А він чого звершує? Бо він взяв і прочитав. І отак само і в наш час теж ми десь все навколо ходимо закону. Там, і от ми, світ, суспільство, в нас же ж до вісімдесят відсотків християн в Україні. Але ми якби християни, але ми не можемо прийняти спільне рішення навіть і от по питанні війни. Чому? Тому що не всі читають Слово Боже. І проповідь часто вона буває від свого розуму. Десь поверхнево, десь там щось нахапався, десь щось десь там почув, і так от воно сказане. Є от закон, його треба читати, його треба вивчати. От і отак і в ті часи було, що ну, знали, що треба до Господа горнутися, жертви приносити, жертвувати на храм. Оце було, отак само і зараз. Ми прикрашаємо храми, вони вже такі зараз з тим фальшивим золотом, що ніколи такі вже гарні не були. Це фальшиве золото, це не справжнє. Оце замінник. Оці купола і це все. Але разом з тим, і, мабуть, ніколи люди так не занурювалися у закон Господній, як тепер не занурюються. І тому не треба читати Слово Боже, його треба вивчати.
І тоді ми будемо знати, як будувати це суспільство. І знову ж таки, ми з вами, я розумію, не перемінимо цей світ. І нас тут кілька чоловік зібралися для того, щоб вивчати Слово Боже, але ми є царями кожної своєї родини. Чоловік цар над сім'єю, жінка цариця теж над своїм домом, над своїми дітьми. Хтось, можливо, ходить на роботу, і він теж там має сферу свого впливу. От там треба намагатися, наскільки це можливо, впроваджувати заповіді Божі, цей закон Божий. Оце нам точно під силу. Отут це наше царство. От те, що навколо нас. Ну і читаємо далі. А у вісімнадцятий рік царя Іосії була звершена ця Пасха Господу в Єрусалимі. І викликателів мертвих, і чаклунів, і терафимів, і ідолів, і всі мерзоти, що з'являлися в землі юдейській і в Єрусалимі, знищив Осія, щоб виконати слова закону, написані в книзі, яку знайшов Хелкія, священик у домі Господньому. Подібно до нього не було царя раніше нього, який навернувся б до Господа всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всіма силами своїми, за всім законом Мойсеєвим, і після нього не постав подібний до нього. Однак Господь не відклав великої люті гніву свого, якою запалав гнів його на Іуду за всі образи, якими е, прогнівив його Манасія. І сказав Господь: Іуду відкину від лиця мого, як відкинув я Ізраїля, і відкину місто це Єрусалим, яке я обрав, і дім, про який я сказав, буде ім'я моє там. Інше про Осію і про все, що він зробив, написано в літописі царів юдейських. У дні його пішов фараон Нехао, цар єгипетський, проти царя Асирійського на ріку Єфрат. І вийшов цар Іосія назустріч йому, і той умертвив його в Мегедоні, коли побачив його. І раби його повезли його мертвого з Мегедона і привезли його в Єрусалим, і поховали його в гробниці його, і взяв народ землі Іоахаза, сина Іосіїного, і помазали його, і поставили його царем замість батька його. Ну, ми говорили, що недостатньо буде цих намірів покаятися для того, щоб урятуватися від майбутнього покарання, яке Господь посилає на цей народ. І тому сказано, от, що буде попущено їм потрапити, ну, як ми вже знаємо по Писанню наперед, буде їм попущено потрапити у Вавилонський полон. Ну і тут про смерть Осії сказано, що він випадково зустрівся з якимось язичським царем, і той умертвив його. Ну і оці церкви кажуть, що, можливо, ця смерть була смерть мученицька. Тим більше, що Господь пророкував, що він помре за те, що полюбив Господа. Дійсно, у покаянні помре достойно і прилучиться до рідні духовної своєї. двадцяти трьох років був Іоахаз, коли став царем, і три місяці царював у Єрусалимі. Ім'я матері його Хамуталь, дочка Єремії з Ливни. І робив він неугодне в очах Господніх в усьому так, як робили батьки його. І затримав його фараон Нехао в Ривлі у землі Емафській, щоб він не царював у Єрусалимі. І наклав пені сто талантів срібла і сто талантів золота, і поставив фараон Нехао царем Елеакима, сина Іосіїного, замість Іосії, батька його, і перемінив ім'я його на Іоакима. Іоахаза ж узяв і відвів у Єгипет, де він і помер. Срібло і золото давав Іоаким фараонові, і він зробив оцінку землі, щоб давати срібло за наказом фараона. І від кожного з народу землі за оцінкою своєю він стягував срібло і золото для того, щоб віддавати фараонові Нехао. двадцяти п'яти років був Іоаким, коли став царем, і одинадцять років царював у Єрусалимі. Ім'я матері його Зебудда, дочка Федаїї з Руми. І зробив він неугодне в очах Господніх в усьому так, як робили батьки його. На цьому ми завершили читання двадцять третьої глави. Слава Господу!